Алло, добрий день всім.
Та, Світлано, знаємо, що ти є організаторкою кіноперегляду "Навесні". Розкажи, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, що це за кіноперегляд, де і коли він відбудеться, і що там можна буде подивитися.
Ну, перш за все, хотіла б сказати, що вже цього року виповнюється 20 років. <laughs> Ну, так, час пролетів, як я взагалі стала займатися вивченням кіно і цієї тематики, стала займатися кіноаматорством. І якось так символічно згадалося, що якраз навесні 2003 року я прийшла в кіностудію «Волинь». Тоді, так то кажуть, влилася в творчу когорту і, як то кажуть, всі стараюся займатися кіно такою освітньою роботою, можна сказати. І цього разу захотілося оживити трошки наш спальний район Луцький, 40-й квартал, адже там є така досить непогана локація, це клуб «Сучасник», в який теж свого часу крутили фільми, якщо так сказати по-простому. Ну, але трошки призабулася ця тема. І от якраз весна, і захотілося відновити традицію кінопереглядів. І саме в нас там якраз, щоб трошки пожвавити <laughs> людей, можливо, комусь цікаво буде з місцевих мешканців побачити фільм такий навесні. Ну, назва теж досить символічна, як і сюжет. Цей фільм, можна сказати, вже став класикою такого українського документального кіно, хоча знятий ще в 1929 році, але він, ну, так, як то кажуть, викликає такі ж емоції, от навіть як зараз дивитися вже через от багато десятиліть. Тобто так само показано, як взаємодіє людина, природа і довколишній, так би мовити, світ, як воно передається образами. Ще варто зауважити, що в той час ще кіно не було звуковим, і цей режисер, автор цього фільму, він був і оператором, який був Михаїл Кауфман. Це була така інтелігентна родина, можна сказати, з таких польських євреїв, які у них було троє братів, і двоє з них то от, ну, деякий час працювали разом, це Давид і от Михаїл, ну так як Мойсей він був спочатку названий. І вони зробили разом такий <clears throat> теж вже вважається шедевр такої кінодокументалістики, фільм «Людина з кіноапаратом».
Угу.
Але пізніше, от якраз цей Михаїл, ну, ще в них був, певно, третій брат, якщо справедливості ради сказати, Борис, але він ще тоді, в той час, мав можливість виїхати більш за кордони тодішнього Союзу. Там працював вже більше як на світовий кінематограф, теж оператором. Ну, але цей Михайло, то він, ну, так би мовити, вже хоч і був оператором, і сам, ну, можна сказати, вони всі були самоучками тоді і освоювали техніку, яка була, дуже в цьому сприяло таке фотокіноуправління ВУФКУ, бо, ну, можна сказати, якраз на його діяльність то припав розквіт таких, як то кажуть, експериментальних робіт, і взагалі і художніх фільмів, і документальних, знову ж таки, і звуком, і без звуку. <laughs> Ну, така передісторія, да, то появи.
Угу. То, Світлано, ще раз нагадай, де й коли можна буде подивитися цей фільм, хто може прийти, чи є там якісь вхідні квитки, чи яким чином це буде відбуватися цей кінопоказ.
Цей кінопоказ буде відбуватися в суботу о 15:00, його початок, у клубі «Сучасник». Це 40-й квартал, там в районі Салюта на вулиці Конякіна, думаю, що ще не знають цю локацію.
Угу. Скільки туди людей може прийти, наприклад?
Так. Ну, там досить обширне таке місце є, такі зазвичай посадкові місця, такі м'які лавочки є. Ну, доволі, я думаю, може помістити цей зал людей, адже там під час ще займалися і брейкдансом трошки хлопці. <laughs> Що хто пам'ятає, то фанатів там починав сучасний зал, так багатофункціональний. Можна і молоді займатися, показувати, да. А вхід плануємо вільний, як то кажуть, ну, щоб трошки люди могли відпочити, взагалі собі вибрати, чи їм підходить такий напрямок, наприклад, як фільмів таких свого роду кіноавангарду, адже, ну, теж поштовхом відновити ці перегляди стало бажання теж наших лучан, які вже відвідували мої кіноперегляди в студії Волині. Вони завжди казали, що нам саме вибір фільмів подобається, що ми не побачимо якийсь масовий продукт, і його в кінотеатрах так само не покажуть фільми, які, ну, кажуть, які вибираєш. Ну, тобто, знову ж таки, певні Хочеться розставити також орієнтири в українському кіно, можна сказати, показати такі зразки, які і в той час були новаторськими, і зараз ніби вони теж мають такий відгук, адже завжди хочемо вже останній рік, щоб була скоріше весна і в мирних містах, і дійсно, щоб, як у цьому фільмі «Навесні», щоб там, кажуть, безтурботно діти гралися на вулицях і безтурботно
Та, зрозуміло. Дякуємо, Світлано. Так, отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, організаторка кіноперегляду "Навесні" Світлана Зозуля була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Да. Да.
На все добре.
Дякую вам теж.